Відкат або регресія. Що це таке? Бо його бояться як і спеціалісти, так і батьки. Регресія – це тимчасове повернення до попередніх, часто більш примітивних форм поведінки, що може спостерігатися як і у дорослих, так і у дітей у відповідь на стресову ситуацію або ж якісь зміни. Це явище воно має суто захисну функцію, так би мовити, допомагаючи організму впоратися з емоційним перенавантаженням, при цьому повертаючи людину до попередніх та комфортних моделей поведінки. Регресія може спостерігатися у дітей, ну, наприклад, коли в родині з'являється молодша дитина, старша дитина починає смоктати пальця або використовувати дитячу мову. Тут головне пам'ятати, що регресія – це нормальна реакція на стресову ситуацію, і вона зазвичай є тимчасовою. Але якщо така поведінка вона затягується або ж заважає у повсякденному житті, то тоді краще проконсультуватися зі спеціалістом.